У наведеній інформації є кілька неточностей та перебільшень. Збільшення уваги на сто відсотків за вісімдесят хвилин сну. Наукові дослідження показують, що короткий сон дійсно може покращити увагу та працездатність, але твердження про збільшення уваги на сто відсотків є перебільшенням. Ефект може бути значним, але не настільки драматичним. двадцять хвилин сну ефективніші, ніж чашка кави разом із зарядкою, це твердження спірне. Хоча короткий сон може бути ефективнішим за каву в покращенні когнітивних функцій, ефект індивідуальний і залежить від багатьох факторів, таких як індивідуальна реакція на кофеїн, стан здоров'я та інше. Підвищення короткочасної пам'яті та когнітивних здібностей за тридцять-сорок хвилин сну. Короткий сон дійсно може покращити когнітивні функції, але оптимальна тривалість сну для цього зазвичай становить близько двадцять-тридцять хвилин. Сон тривалістю тридцять-сорок хвилин може призвести до занурення в глибокі стадії сну, після яких відчуття сонливості може зберігатися деякий час після пробудження.